Є люди різні, я їх зустрічала. Нема однакових, та втім, нема біди. Найголовніше на життєвій ниві дивись на інших та себе знайди. Вітаю глядачів Першого місцевого. З вами програма «Тет-а-тет» та я її ведуча Ольга Данилюк. Давайте проведемо цей вечір разом. Зйомки нашої програми сьогодні відбуваються в піцерії «Лаверанда», і гість нашої програми – директор приватного підприємства «Текстиль Захід», яке є, до речі, лідером продажів тканин в цілому, не тільки в Західній Україні, в цілому Україні, Василь Федорович Хотюк. Доброго ранку вам!
Доброго ранку.
Власне, хотілося б нашу розмову розпочати з того, щоб ви людина, яка має значний життєвий досвід. Хотілося б пригадати разом з вами, от, щоб ви розказали кілька слів про своє дитинство, про те, яку освіту здобули, де навчалися.
Ну, знаєте, я коли починають розказувати про своє дитинство, свою там юність, говорять, в яких злиднях жили, чи як, я цього говорити не буду, тому що дитинство я своє пам'ятаю, ну, не то, що, не то, що забезпечено, тому що при тих часах нічого не було забезпечено, ну, в злиднях не жили, це точно, завжди були, якби було, достаток був, але більше згадується всього то, те, що в ті часи, маючи, і працюючи, і маючи за що купити, не було що купити.
Люди мали гроші, але в куди їх вкладати особливо не було в той час.
Так, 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 так. Так що, і взагалі, в мене така філософія, що саме страшне, коли люди, приходячи до бізнесу, а як правило, потім і до політики, до влади, із бідних, як колись говорили, неімущих родин, це дуже небезпечні люди.
Тому що ми вже знаємо наші навіть приклади на рівні нашої України, коли людина, яка нічого не мала, потім накопичує, накопичує, накопичує.
Так, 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 так. Да, да, так, так. Я навіть рахую, що може і в цьому всі біди сьогодні, що нами правлять нащадки цих людей. Все-таки, якщо людина по роду е, своєму, по вихованню є достойна була, коли їхні е, батьки, діди, прадіди, то й сьогодні вона залишається такою. Це відносно все говориться, сказано, тому що е, є й люди, які колись не маючи нічого достигли в житті, залишилися людьми достойними.
Це найголовніше, напевно, що попри те, що людина, чи вона щось мала, що вона здобула, щоб лишалася людиною.
Так, так, так. Да, да, да. Тому що, ну, вернемося до того, я так про дитинство. Жили, сім'я жила дружно, добре. І коли став вибір, вибір, де навчатися і як, знаєте, хотілося, ну, це, мабуть, все-таки по вихованню, по роду, хотілося щось, щось більшого і десь більше зробити. Тобто скоріше, скоріше ставати на ноги, щось працювати. І після восьмого класу я пішов навчатися в Рівненський текстильний технікум. Це був сімдесят шостий рік. І згадуючи те навчання, скажу відмінність вам тих років навчання і сьогодення.
В чому вона полягає?
Ну, вона би от саме в тому, що е, в ті роки навчаючись, людина все-таки якийсь процент чи що із навчання вчилася для того, щоб засвоїти для майбутнього життя, для майбутньої роботи навики.
Тобто не для того, щоб отримати диплом і просто казати, що в мене є вища освіта, чи просто якась там освіта.
Не для того, так, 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 так. І, і значить, навіть закінчивши технікум, навчаючись в технікум, мені такий випадок один був, коли вчитель е, іменно професії е, ткацтва, е, викладаючи себе, а потім став і так вздохнув і сказав: а навіщо я так розпинаюся перед вами, якщо я знаю, що якби тільки три людини працювали по спеціальності, так, так, із тридцяти чоловік.
З усієї групи там, напевно, більше, ніж тридцяти, так.
І мені ці слова так впали, я тоді задався питанням, а навіщо тоді вчитися?
Ну, але ж ви не полишили, ви знали все одно, що вам обов'язково те треба.
Ні, я не полишив. Ну і цей вчитель був правий. На сьогоднішній день мало із моїх одногрупників ніхто практично не займається своєю професією. Ну, це загально. Тобто, тоді вчилися для розвитку, звичайно, любе навчання дає розвиток в житті і всьому, но, но по спеціальності мало хто залишається працювати. Ну, я один із них, який...
Які залишились вірні в тому всьому, і вам точно ці навики згодилися.
Так, так, так. Да, да, да. І так, і так по житті.
Ми от з вами, та,
Ну, е, що ще згадати такого? Річ в тому, що більше текстильного техніку у мене вищої освіти немає. І я рахую, що я сьогодні мої, мої є е, друзі по технікуму, колеги, які закінчували і вищу освіту, і все, і вони працюють так же, так само, як і я. Тобто, От ви знаєте, по роду і по всьому, я рахую, що в першу чергу, якщо людина буде навчатися для того, щоб отримати іменно ту спеціальність, до якої вона бажає, бажає працювати по ній і до душі їй, тоді буде більше е, да, звичайно, користі не тільки для цієї людини, а й для держави і для всього.
Користі дай для її майбутнього життя.
Тому що вже стільки, стільки дипломів, скільки у нас є, аби тільки вони були, вони нікому не потрібні. Це показує життя, це показує все. Тобто людина може е, достигнути висот не обов'язково з вищою освітою.
Без, без трьох-чотирьох дипломів, які нікому не треба, які не дають знання.
Так. Нікому не потрібні. Так, правильно.
От ми з вами говорили про те, що справді от поговорили про освіту, ви зараз керуєте успішним підприємством.
Да.
Ви знаєте, так само пройшли ці всі щаблі, як воно розвивалося. Як ви з власного досвіду бачите, знаєте, що, які якості треба людині для того, щоб стати успішним в бізнесі? Тобто, чи це якісь особисті якості, чи це, можливо, якісь просто мають бути задатки з самого початку в людині?
Ну, це така, я вам скажу, значить, для бізнесу, в бізнесі, да не тільки в бізнесі, в будь-якій роботі, в любій, тому що я не, не виділяю так бізнес від звичайної роботи, від звичайного там трудяги, який працює. Ну, по-любому, це передається, я рахую, що більше всього це е, в тому, хто ти, хто твої батьки, хто твої діди, е, чим вони займалися. Тобто ген, е, генова, гени самі твої, звідки пішли. Звідки пішли твої гени? Оце, я рахую, десь процентів шістдесят, оце сімдесят задатку цього, цього є. Далі вже виховання двадцять процентів і решта це вже навколишнє середовище, яке,
Яке також дає свій відбиток на людину. Там.
звичайно, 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 да, да.
Ну, звісно, все-таки можна так само сказати про те, що дуже, дуже часто люди говорять про те, що все-таки задатки якісь внутрішні – це таке, головне те, як вже впливає зовнішнє середовище. Ви правильно сказали, що це не ключовий відсоток, тобто все-таки це якісь внутрішні якості людини, а там тільки на відсотків двадцять п'ять-тридцять це вже швидше зовнішнє, те, що нас оточує навколо.
Ні. Так. Ну і бажання, велике бажання. Бажання, якщо людина бажає щось досягнути в цьому житті, і бачить ціль перед собою. Я впевнений, вона обов'язково цього це буде мати.
Ну і ви, власне, тому є хорошим прикладом, тому що якщо людина докладає зусиль, то досягає успіху.
Обов'язково. Ну да, так, так, так. Ну, успіхи, бачите, ну, слово успіхи. Успіхи в чому ви розумієте? В грошах.
Ну, це не завжди, це так само, як ви сказали, що
Я рахую, я рахую самим головним успіхом своїм, це знаєте як? І успіхом, не щастям, не чим успіхом. Це коли ти, в тебе є стабільне життя. І, ти, і, по-перше, ти відчуваєш радість від своєї роботи. Вона ніколи тобі, тобі не в тягость. Ти задоволений нею. Я не знаю більшого, більшого задоволення, ніж от, я вам так скажу, людина, яка в понеділок приходить на роботу і не думає, коли вже буде субота, або е, приходять в там вихідні і думає, ой, в понеділок на роботу. Мені кожен день одинаковий. Що неділя, що понеділок.
і робочий день теж як свято.
Робочий день, ви знаєте, я ніколи, е, я взагалі не розумію тих людей, які, приходячи на роботу, поглядають на часи. Знаєте, ой, ще там до обіду стільки, до кінця роботи стільки. У мене все наоборот. У мене так, я глянув на часи, я те не встигаю, я те не встигаю, і мені завжди не вистачає часу. Оце, я рахую, оце досягнуто.
Знаєте, я згадала оце ваші слова, тобто,
Да. А воно, я вибачаюся, а оці все, вже далі все, все йде поступово. І гроші вже там немаловажні.
що є така теза, я згадала це якраз резюмувавши ваші слова, про те, що знайди те, ту професію, що справді тобі до душі, і не працюй жодного дня.
Так.
Так що оце, я думаю, що це ідеально, власне, підходить про це все.
Це да, да, так, так. Так, я згідний з вами. Я згідний.
Зараз от так само дуже часто ми говоримо про те, що от і чуємо з телебачення, бізнесу важко, підприємцям важко, знайти роботу важко. Як от ви, тобто ваше підприємство «Текстиль Захід», воно є і імпортером, і експортером, тобто ви бачите справді, як це все відбувається. Як ви скажете, дуже багато хто говорить, що зараз там, якщо говорити про текстильну галузь, то в принципі, що вона так само не, не розвивається в занепаді. Як ви можете сказати? Ви бачите, тобто, що розвиток іде, чи все ж таки, ну, можливо, якийсь спад пішов в силу тих обставин?
Бачите, текстильна галузь, ну, вона занедбана на Україні, це однозначно. І вона вже, як би сказати, і виробництво, я візьму, давайте, по тому, чим я займаюся, льонарство, льон, тобто тканини, тканини з льону. Тканини з льону. Я можу, знаєте, цілу історію розказати і все. Вона занедбана, і я не знаю, як її возродити, це дуже важко, і за неї ніхто не береться, тому що на цю галузь потрібно вкласти гроші, які, які дадуть результат, ну, Не раніше, ніж через п'ять років.
А в нас всі хочуть результатів дуже швидко.
Нас хочуть, да, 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 вони хочуть сьогодні.
П'ять років ніхто не хоче чекати.
Да, да. Вони хочуть сьогодні вкласти, сьогодні мати гроші. І все. А буде, знаєте, коли закінчаться легкі гроші в державі, а легкі гроші, ви розумієте, які. Легкі гроші – це обдирання бюджету.
Десь там, десь там, десь там.
Десь там, десь там, так, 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 так. Я не буду так вникати в ці. Але коли закінчаться легкі гроші і люди будуть шукати, шукати, як вижи-, не то, що виживати, а як продвигати свій бізнес і все, вони будуть тоді йти вже до цих, я думаю, таких глобальних проблем і все. А сьогодні, щоб так, сьогодні тільки можна надіятися на інвестиції, якщо хтось із зарубіжних партнерів згодяться, згодяться на це. А так, серед нашого бізнес-менталітету я навіть не бачу людей, які цим могли би зайнятися.
А як все ж таки вдається? Ну, і зрозуміло, що секрети ми розкривати не будемо, але все ж таки, як ви можете сказати, як вдається виживати в таких складних умовах, в тих, в той час, коли там, ми знаємо, і долар скаче, і такі різноманітні перетрубації відбуваються?
Ну тут слово виживання, ви знаєте, <laughs> так, е, ну я не знаю, чи це в мене породу, чи як, але я, ми, я, ми не виживання, виживання. Ми не виживали, ми жили, ми працювали. А якщо відповісти коротко, треба працювати. Працювати і мати бажання, і все. А виживати, знаєте, люди, які скиглять і говорять, що важко, і те, і те, і це одна із е, таких, знаєте, е, як вам е, пояснити, одна із причин того, що люди не, хоч, не, не хочуть щось е, проявити якусь активність свою. Вони чекають щось простого, легшого і всього. Я скажу вам, що е, бізнес все-таки він не такий легкий і займає багато, віднімає свого часу від родини і, і дуже час, часто їзди по, по ночам, відрядження, відрядження, відповідальність і все. Але ж кожна робота оцінюється потім з надлишком.
Згодом, з часом вже, в принципі, бачите результати.
Так, так, так.
А які, от, наприклад, ви так само маєте, я знаю, що багато співпрацюєте із за кордоном.
Так.
Розкажіть про це, тому що цікаво, в принципі, щоб провідне підприємство нашого краю, щоб люди наші знали, не тільки краю, а й України в цілому.
Дивіться, значить, що я можу сказати по, по льону. Я працюю в основному за кордоном, це поставка тканин в Сполучені Штати Америки, Лос-Анджелес. І там, там цінять льон. Там цінять, цінять льон, і вони знають, що таке льон, і люблять його. Люблять його там. Що не вистачає тут там, в, наших, в нашому менталітеті?
Що заважає рівнянам, жителям України любити льон?
Любити льон, треба його пізнати. Треба його пізнати, розумієте? Я навіть отак своє життя, не життя, так, своє, своє відношення і все порівнюю по льону. Льон – це натуральна тканина, так? Я його дуже люблю, тому що от коли ти заходиш там в ресторацію якусь, кафе, і коли на столі синтетика, це вже відштовхує людину. От я не можу. Коли сидиш за столом, так, так, як був здивований, так, тут дуже, дуже приємно, до речі, сидіти.
А от так як в нас сьогодні, <laughs> це зовсім інакше сприйняття.
Ці самі штори такі ляні, натуральні, воно, воно якось відчувається і приємніше все. І воно передається якби типу по натурі людини. От є людини штучні, а є люди натуральні. От я так ділю, розумієте? І от в людях те саме відбувається. Є люди, які живуть, живуть не впускаючись по своїй моралі, живуть не для того, щоб заробити якісь там бали, імідж, слави і все, а живуть для того, щоб жити гарно і, і спокійно, і ну, спокійно не можна так говорити, звичайно, але ж ну, живуть для того, щоб жити. О, і є люди, які одна оболочка, вони вроді гарні, да, в синтетиці, одіти гарні, красиві, сяють, але всередині духовно вони порожні. Те саме і льон. Льон натуральний, він приємний, все. Все такі шту, штучні, штучні скатертини і все, це, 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 це не є натуральне, і це воно відштовхує.
Ну, те, про що ми так само...
Да, да, таке, знаєте, чуть-чуть аналогія така, ну, може, може не вдала, але ну, воно так по житті, по житті є.
Бачите, так як ми бачимо в сучасному світі, що людина, в принципі, вона не переймається те, як себе подати, вона турбується більше тому, щоб їй сфотографувати чашку, в якій вона попила каву, і викинути її в соціальні мережі, цю світлину, для того, щоб люди побачили, як їй добре чи не добре.
Да. І чому вдіти?
Тому це, власне, проблема сучасності в тому, що людина забуває про свій внутрішній стан, а більше переживає про зовнішні якісь там впливи. Так само ви людина, от, яка прожила Досить таки серйозний період часу пережили так само різні періоди в існуванні нашої держави. Так само бачили, як жили в Радянському Союзі, як живуть нині. Багато хто говорить, в Радянському Союзі було погано, коли прийшла незалежність України, стало добре. Як ви можете сказати, тоді як жилося? І зараз вільніше стало житися? Як це ваше сприйняття? Як ви можете охарактеризувати?
Ну, ви, ви знаєте, я міг би відповідати зразу, я наведу такий приклад про сьогодні, сьогодення в Україні. Ми, у нас були гості з Білорусі, з якими працюємо, з Оршанського льонокомбінату. Побули тут, ну, пару днів, поспілкувалися, посиділи в кафе, попили чай, кави, сходили в піцерію, погуляли по місту. І от я приїжджаю, вони кажуть, ви, ви знаєте, ви люди ситі. Тобто, в чому, як ситі? Тобто люди, які вже не кажуть, дайте нам ковбаси, дайте нам того. Тобто ми, і це не перше, на, на першому плані у нас. І каже, ота свобода, яка відчувається в людей, як вони поводять себе, і, і все, це дуже, каже, ну, двома словами сказав, ви ситі, ситі і свободні, чого не вистачає в нас. І це було все сказано. Розумієте, ну не, не перше діло там, е, Радянський Союз — це була психологія рабства. Тобто тримати людину на короткому поводку, дати їй, дати їй кусок хліба, вдітися, ну, саме необхідне те, що потрібно було для людини. Тому що, тому що кожен знає, кожен е, диктатор і все знає, що якщо в людині тільки появляється фінансова незалежність, то пропадає влада диктаторська. Вони бояться саме більше фінансової незалежності. На даний момент в Білорусі те саме, я вам скажу.
Вони не дають їм такої свободи, зрозуміло, що як в нас.
Да, вони там такі, знаєте, іменно ця пропаганда, я не розумію, вони вдаються щасливі, але на, на, на самому ділі вони не є такі. Не є такі. Да, там гарні дороги, гарні узбіччя, гарні все, заборчики, але за забором нічого. Ну нема тих красивих домиків, як вони, будинків, так, як у нас, особнячків.
Будинків, так.
До, до речі, я дуже радію, у мене така натура, коли я їду і бачу по Рівному новобудови гарні, навіть особнячки такі гарненькі. Я дуже радію. Радію в тому, що ми розвиваємося, і воно тут у нас на Україні. І це саме більше щастя. Якщо ще десь якась фабричка побудується, чи заводик побудується, це взагалі я...
Ще було б набагато краще, да, приємніше.
Да, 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 да. Тобто гроші, які працюють тут, а звідки вони навіть не взялися, вкрадені, вони не вкрадені, немає різниці, вони тут працюють. Вони тут дають, вони тут а, дається робочі місця, місця і, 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 І люди заробляють, діляться грошами і все.
Знаєте, дуже часто, от, наприклад, спілкуючись так само з підприємцями, з людьми, вони дуже бояться, от, наприклад, що прийде хтось з-за кордону, якісь зарубіжні інвестиції, що вони в нас, умовно кажучи, тут вже все позабирають і землю, і наші трудові ресурси, і наші підприємства.
Так.
Як ви, от ви ж спілкуєтеся з людьми з різних країн, як ви бачите, от які, які настрої все ж таки, і як ви от, оцінюєте такі можливості співпраці?
Так, так. Ну, ну, то я вам так скажу, знаєте, да, у нас менталітет такий, прийдуть, будемо рабами. Наші люди готові були на Рівненському льонокомбінаті працювати без зарплати, але вони не, були, не, не, не могли працювати на імперіаліста Сполучених Штатів Америки. До речі, ця фірма, по якій по сьогодення я працюю, вони хотіли викупити частину підприємства, і все, йшли там, що були перемовини, і все. Но тут такі люди в той час, не получаючи зарплати, були проти, тому що прийдуть капіталісти. Знаєте, ну це ще ті часи дев'яності роки, дев'яності роки. Но я вам скажу те, що не змогли зробити американці і навіть росіяни, зробили наші українці.
Ну, бачите, це, можливо, швидше за все така ментальність наша людська, що ми е, інколи думаємо такими дуже стереотипами. Ми собі щось набудували в голові, якісь ідеї маємо, і ми так собі постійно його про це думаємо.
Да.
Е, власне, так само, Василь Федорович, хотілося б від вас наприкінці нашої програми почути побажання. Наша програма так само ще не, не досить швидко День Незалежності, але все ж таки ми сьогодні з вами так патріотично вдягнуті, власне, підтримуємо. Так само ми говорили про те, що справді потрібно розвивати в країні національного виробника, підтримувати і не боятися, в принципі, зовнішніх інвестицій, якщо, дасть Бог, вони такі в нас будуть.
Так.
Побажання всім нашим глядачам від вас.
Ну, що я хочу сказати і побажати нашим рівнянам. Побажання в мене одне, е, значить, любіть людей, любіть їх такими, які вони є. Е, буде, будьте відкриті, будьте порядочними, незаздрими, здоровими в першу чергу, звичайно. І я вас всіх крепко люблю.
Власне, також дуже дякуємо вам за нашу сьогоднішню прекрасну розмову. Справді вийшло невимушено, душевно, такі, як ви справді і є.
Так.
Дякуємо нашому партнеру піцерії «Лаверанда», де сьогодні відбувалася наша зйомка. Всім нашим глядачам нагадаю, що ви можете слідкувати за нашою програмою у рубриці «Тет-а-тет» на сайті рівне один крапка ті ві. І до нових зустрічей у нашій програмі «Тет-а-тет».